Любі друзі та особливо пенсіонери, показую вам підробку фотографії, яку згенерували за допомогою штучного інтелекту. Ось ця дівчина, вона не справжня і її не існує. Її згенерував російський ФСБшник чи ГРУшник, спецслужби російські, тобто хакер російських спецслужб, для того, щоб ви зреагували на цю картинку і наставили їй лайків. А потім він візьме вас у свої хижі лапи і почне вимагати з вас лайкати усі злоякісні ресурси, які він вам буде підсовувати для підписок. Їхнє перше спільне фото, будь ласка, не йдіть, не даруючи їм трохи любові, хай Бог береже ці родини. Ці слова не щирі, це написано для того, щоб ви на це купились. Тобто вам тиснуть на психіку, на вашу емпатичність, щоб ви негайно зреагували та наставили лайків. Відпишіться від групи Чернецька Вікторія, від цієї злоякісної хижої сторінки. Ніяких черниць тут немає, тут є російський хакер. Бережіть себе, Україну та наш інформаційний простір.